Слухайте, а ви вже мріяли колись стати асом війська? В небі? Ну от, не треба більше мріяти, Sky Combat 2 переносить вас у саме серце повітряних баталій. Це не просто гра, це PvP аркада, де кожен літак ваш бойовий щит і меч. Тут справжній кайф від польотів і перестрілок в повітрі. Гра ставить вас пілотом у захопливих командних битвах 3 на 3 або в справжніх боях до останнього літака. Вибирайте свою залізну птицю від маневрених джетів до важких бойових машин і прокачуйте її, щоб показати суперникам, хто тут в небі головний. Графіка класна, літаки деталізовані, а керування досить просте. Навіть якщо ви не шанувальник симуляторів, можна поринути в екшен з розмахом. Інтуїтивні маневри, гармати, ракети і навіть командна тактика – все це робить Sky Combat 2 трохи більше, ніж просто аркада. Хочеш ліквідовувати ворогів і вигравати командні матчі, придеться вчитися швидко думати і швидко літати. А якщо хочеш просто кайфувати від польоту, тут теж є де розвернутись. Особисто мені сподобалось, як всі літаки відчуваються по-різному. Гра не дає занудьгувати, кожна битва яскрава і динамічна. Хочеш, можеш грати сам, хочеш з друзями. Звук і музика додають драйву, а атмосфера бойових хмар і вибухів не дає відвести погляд від екрану. Якщо ви любите PPV, літаки і видовищні бої, Sky Combat 2 точно для вас. Хочете просто швидко і весело провести час? Тут теж є що порекомендувати, але якщо ви чекаєте складний симулятор, це не зовсім ваш варіант. Давайте зробимо так: зайдете, спробуєте Sky Combat 2, а потім напишете в коментарях, який літак ваш фаворит. Впадете в небесну баталію. Не забудьте підписатися, лайкнути відео і влучити в дзвіночок, щоб не пропустити інші огляди новинок.